10 нових саджанців з'явились в одному з дворів Дніпра. Липи висадили до Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища. Тепер вони тішитимуть око гостей міста і самих дніпрян.
Дуже добре. Чим більше рослин, тим більше кислороду, тим краще для мешканців.
Липи висадили поруч з дитячим майданчиком. Про це попросили самі місцеві, аби не тільки ще більше озеленити своє подвір'я, а й захистити деревами інші зелені насадження від незаконного паркування сусідів.
Мешканці для того, щоб захистити зелену зону від незаконного паркування, вони попросили висадити на цьому місці дерево. Також ми просили мешканців долучитися саме у подальшому, тому що в нас доволі таки спекотний клімат, необхідно поливати ці дерева.
Акція пройшла за підтримки Департаменту екологічної політики та Дніпропетровського заводу «Олейна». Це вже третя висадка зелених насаджень протягом весни. Тепер липи упродовж багатьох років прикрашатимуть місто, створюватимуть тінь та очищуватимуть повітря.